Цікаве дослідження опублікував журналіст Юрій Бутусов. Він вважає, що стрижень Збройних сил України не Хаймарси та F-16, а піхота.
Войну он готов вести только до полной перемоги над Путиным. Дескать, Украина не может позволить себе замороженный конфликт с патовой ситуацией.
І що збереження піхоти – це основна ресурсна та тактична ціль сучасної війни. І саме навколо піхотного стрижня потрібно концентрувати усі військові технології, закупівлю техніки, змінювати тактику та організаційну структуру усіх інших також важливих родів військ і порядок їхнього використання. Адже зараз час добровільчої піхоти, яка сама рвалась у маневрені бої на танки з гранатометами, минув, а в позиційній війні потреба в якісній піхоті загострилась. Піхота, щоб зберегтись, має стати найпривілейованішим родом військ, справжнім стрижнем. Це не питання гуманізму, це ключове питання військової логістики та державної економіки. Цю війну треба прораховувати. Збереження життя піхоти повинно стати ціллю оборонного планування. І це перша умова для здобуття перемоги у тривалій війні на виснаження. Поки таке розуміння не дійде до вищого керівництва, кінця війни не буде. І правильного планування також, наголосив Бутусов.
Ви знаєте, я дуже не люблю вангувати, тому що в нас для вангування є Буданов, в нас є Єрмак, Подоляк.
Він сьогодні буде обов'язково, він долучиться до нашого ефіру.
Та. Ну, ви знаєте, ці, так би мовити, баби Ванги мене дістали. От, нічого поганого не маю проти справжньої Ванги, <laughs> це її питання, от, царство небесне. Але тим не менше, я просто-напросто не дуже люблю передрікати ті чи інші події. Я можу сказати лише прокоментувати з точки зору, які труднощі чекають моїх побратимів, посестер, тих, котрі зараз тримають Авдіївку. Давайте говорити відверто. Коли було політичне рішення Путіна взяти Бахмут, він не рахував ні вагнерівців, ні спецназівців, ні техніку, ні артилерію. Він нічого не рахував. Було політичне рішення. Якщо ви подивитеся пабліки російські, ну, іноді треба ж дивитися, щоб знати, що ж вони там виють на тих болотах, то, в принципі, в них теза дуже проста: падет Авдіївка, падет київський режим. Все. Значить, політичне рішення Путін вже прийняв. Крапка. Тепер питання, а якими силами? А сил дофіга. Ну, давайте говорити відверто. Я сьогодні наткнувся, Альона, може ви не бачили, це просто випадково я натрапив на одну таку, ну, якби інфографіка, зараз я не буду її там, як то кажуть, ну, з подробицями цитувати, але декілька цифр я мушу назвати, там така гарна картинка, верніше, вона для мене зовсім не гарна. Отже, Це аналітики постачання важкого озброєння в Збройні Сили України та Росії у 23-му році. Я зараз там буду до якихось чисел прив'язуватись і так далі. На кожних 28 танків в місяць для України росіяни в місяць приблизно залучають на фронті до 100 танків. Тобто ми 28, вони 100. БМП. На 35 БМП для України, я ще раз кажу, в місяць. Ви ще попробуйте їх спаліть. Це я так, знаєте, так просто, щоб глядачі розуміли, якою ціною ми воюємо. Тобто на 35 БМП росіяни приблизно сотню. На гаубиці на 7 в місяць для України приблизно 50 російських. Далі, просто, не ці, САУ, верніше, САУ, на 7 САУ для України 50 росіяни плюс, 50 плюс. Гармати на, ну, гаубиці, важке озброєння, гаубиці, на 13 для України 200 росіян. Ну, далі РСЗВ, системи залпового вогню, на 0 в місяць для України, 23 в місяць для Росії.
Ну ясно, це як не було, так і немає паритету в нас ніякого.
Тобто, я хочу, щоб просто глядачі зрозуміли, якою ціною своїми тілами сьогодні тримають мирне небо над всією Європою і над тим цивілізованим світом, система колективної безпеки котрого вже обвалилася давним-давно, наші з вами побратими і посестри. Так, дійсно, це цинічна математика. Світ теж цинічно до цього ставиться, попри всі розповіді, як вони нам допомагають, давайте говорити відверто. Так, вони нам допомагають, але ви подивіться потенціал Росії. І це ж я сьогодні не розповідав про снаряди. Нам весь Європейський Союз обіцяє мільйон, но вже точно не в цьому році, а на слідуючий рік. А Росія вже отримала мільйон тільки від одної задрипаної Північної Кореї. Це я ще, це кажу, це не рахуючи, скільки росіяни ще, маючи замкнений цикл виробництва, ще виготовляють. Я вам просто називаю цифри, які є в джерелах, це не Лапін придумав. Тому давайте так, будемо мислити тверезо, ситуація важка. Авдіївка, ми ж почали з Авдіївки, я тут заліз в космічні кораблі, але тим не менше, це все пов'язано. Авдіївка, чи будуть вони ломитися на Коксохім? Будуть. Які в нас системи перестороги у разі провалу оборони біля Коксохіма? А ніякі. Я не бачив другій, третій лінії Суровікіна, умовного Суровікіна, я зараз кажу про бетонні споруди для моїх побратимів, якщо десь проламається одна та жирна наша лінія оборони, куди вони будуть переміщатися? Ні, де знаходиться оперативно-тактичному рівня друга лінія оборони, я розумію, там є де бути, але це тоді на скільки кілометрів треба буде відтягуватися назад.
Тому ситуація з оперативним оточенням Авдіївки стоїть дуже загрозливою. В найвужчій горловині зараз там 7 кілометрів, це небагато. Ну, артилерія, ви ж знаєте, вона для не... Це, якщо з однієї сторони росіяни поставлять 120-й міномет, і з другої сторони, то вони фактично можуть один одного бомбити. Тобто, ну, скажімо так, майже. Історія така, що, в принципі, дорога через Ласточкино прострілюється. І це факт. Історію таку ми бачили в Бахмуті, історію ми бачили ще колись в Дебальцево, пам'ятаєш? Це було давно, вже давно, але я пам'ятаю дуже добре. Тому питання побудови багатоешелонованої оборони на тих чи інших ділянках із запасними позиціями стоїть крайне гостро. Але, ну, військово-цивільні адміністрації, вони не заточені під тим, щоб бути підпорядкованими коменданту оборони, умовно, Авдіївки. Я не бачу такого, щоб цивільна техніка десь там рила і щось там робила. Я розумію, що вже там, де зараз 7 кілометрів, там рити, ну, досить небезпечно. Але ще раз наголошую, ну окей, в нас в армії є трактористи, дайте хоч тракторця. Ну лопатами ж фігово рити. Це я зараз просто кажу, дайте лісу, бо його там не росте, щоб перекривати бліндажі і так далі. Залучайте тоді будівельні загони, стройбат формуйте з тих, хто не втік, але не готовий по тим чи іншим причинам брати до рук зброю. У нас, слухай, Альона, дивіться, в росіян мобілізаційний ресурс 25 мільйонів, ну так кажуть, да? На 140 мільйонів населення. Умовно, якщо нас в 5 разів менше населення, значить в нас в 5 разів менше мобілізаційного ресурсу. Отже, 5 мільйонів. Скажіть, будь ласка, коли будуть мобілізовувати тих 5 мільйонів? На плечах тих, хто ламанулися 22-го року в лютому місяці в воєнкомати, ми не доїдемо до перемоги. От просто не доїдемо. Тим більше, я не бачив жодної тези, де би Зеленський чи Єрмак, чи хто-небудь говорив би про план нашої перемоги. Всі носяться як дурень з писаною торбою з планом миру від України. Та який мир? З ким мир? З Росією? Так Росія ж не йде ні на які мирні угоди. Для них мирна угода – це капітуляція України. А ми розуміємо, що цього не можна. Значить, тоді треба думати не про план миру, а про план нашої перемоги. А план нашої перемоги зв'язується в тому числі з західними озброєннями, якими не можна стріляти далі, ніж кордон. Це ми розуміємо. Окей, давай тоді будемо, якби забезпечили західним озброєнням в достатній кількості для того, щоб стріляти там, де територія України. Окей, ми тоді своє виробництво будемо берегти для того, щоб стріляти далі. Ну, який може бути мир з країною, яка не йде на перемовини, в тебе зв'язані руки, ти туди не ходи, сніг башка упадет, совсем плохой будеш. В той же час, яким чином ми намагаємося перемогти Росію, і вона має капітулювати, це що, ми Москву розбомбимо? А чим?
Ходити з планом миру, ну, для початку потрібно було би хоча б оголосити стан війни, щоб заточити все під воєнний стан. Так, звичайно, комусь тут зараз кажуть: слухай, так це ж хана децентралізації, це ж так, я кажу так, я погоджуюсь. Якщо це буде «вставай, страна огромная», то я погоджуюся на таке, щоб все підпорядковувалося, як під час війни ставці Верховного Головнокомандувача на чолі з Зеленським. Але комендант умовного гарнізону Авдіївки керує всіма цивільними в радіусі там скільки положено кілометрів. Я зараз просто кажу, фігурально виражаюсь, і всі пашуть на те, щоб працювати на перемогу.